Вас называют самым либеральным главой Украинской церкви. Также были заявления, что ваши отношения к гомосексуалистам слишком толерантные. Как вы относитесь к тому, что, к примеру, ан англиканская церковь совсем не против гомосексуалистов? Как вы сами относитесь к людям с такой ориентацией? И считаете ли вы, что у них должны быть как минимум право на гражданский брак, как максимум право на венчание в Украинской церкви? На мою думку, цей автор запитання Ну, не до кінця знає мої погляди і не читав моїх попередніх відповідей на цю тематику. Я намагатимусь відповісти на це питання, представивши свою точку зору. А відтак, нехай вже автор питання сам судить: чи я є ліберальний, чи консерватор. Отож, згідно вчення церкви, гомосексуальна поведінка є важким гріхом. Які кличуть до неба опімству. Це є, я би сказав, така група дуже тяжких гріхів, за які Господь Бог є той, який відплачує. До тих гріхів, які кличуть до неба опімство, належить, наприклад, навмисне чоловіку вбивство. З потяжкості гріх гомосексуалізму прирівнюється до вбивства. Отож, Якщо б ми сьогодні говорили про право на гомосексуальні в лапках стосунки, тоді говоримо про право на вбивство. <різь> Тож не можна говорити про право на гріх, бо це є поняття, які взаємно між собою суперечать. Крім того, Святе Письмо чітко і ясно засуджує такого типу поведінку. Наприклад, якщо би автор цього питання прочитав першу главу послання апостола Павла до римлян. там апостол Павло чітко ясно каже, що ті люди, які живуть в такий спосіб, вони сквернять свої тіла. І це є вияв духовної сліпоти людини. Я не беруся судити тих осіб, тому я не є проти жодної особи. Ось, але я є проти гріха. Скажімо, як проти гріха є церква, яка є за особу. Бо та людина, яка так живе, яка грішить, вона себе ранить і нищить. І тому церква виступає проти гріха, захищаючи особу і її гідність.